Хаміо салям! Мен Дарінка!
Що? Ти хочеш вивчити ще одну мову?
Ем, ні, не тільки мову, а історію, культуру і звичаї. І назва цієї країни починається на літеру А.
М. Аргентина, Австралія. А, а може, Азербайджан?
А звідки ти знаєш?
А з чого почалася історія Азербайджану?
Де історія, там і культура. Що відомо про культуру Азербайджану?
І як же насичена подорож країною без смачної місцевої кухні?
Окремої уваги варті тварини та рослини Азербайджану. І, звісно, ми про них розкажемо. І наостанок місця, де варто побувати кожному, хто хоче відвідати Азербайджан.
Дивовижна країна із смачною кухнею, але, на жаль, ми про неї нічого ще не знаємо.
Але дізнаємось!
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.